Кавалерочка, слава Ісусу Христу, всім доброго ранечку. Скажу вам тако, ми дуже швидко встали, але ви знаєте, поки пакували все, щоб щось не забути, постіль зняли, порядок зробили. Ну, а час своє бере. Я надіюся, що ви вже всі давним-давно встали, стріпалися, зробили всі водні процедури і взялися до роботи. Ну, а ми щасливо виїжджаємо з Буковеля і їдемо додому. Правда, мене вламують ще на цей.
Яремче.
На Яремче, але зараз подивлюся, яка буде дорога. Дорога для мене то дуже важка, я не знаю. Це, я навіть не знаю, як я підписалася, щоб таку дальню дорогу їхати. Ну, але, як я говорю, сюди приїхала і назад також мушу доїхати додому, довезти Моніку і Віталіка. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Знаю, що дуже багато кавалерки є в Буковелі, бо писали, що шкода, що не зустрілися. Я надіюся, що ще така можливість буде. А ми виїжджаємо з Буковеля. Ну, а як він їде? Бо він собі просто виїхав і їде, курва. Видиш, що така дорога, і мене вже шліки трафляють. Курва. Я так боюся тої дороги, особливо тут в Буковелі, що не можу вам передати. Тут такі дороги маленькі, а їздять всі, хто як хоче, так і їде. О, ще один став, що хочеш?
А ми їдемо.
Дай виїхати, та, людям.
А?
То історія. Ви розумієте, всюди проблема в кожному місті з туалетами. В кожному. Розумієте, треба ходити по кафе і просити: «Пустіть, будь ласка, в туалет. Пустіть, будь ласка, в туалет». Ну, але, на щастя, в Яремчі є Макдональдс, і туди можна сміло піти собі до туалету. Ти хочеш Макдональдс? О, Моніка хоче Макдональдс. Я нічого не хочу, знаєте, бо ми тільки що їхали, нас зупинили і кажуть, провірка документів. Але саме основне, що я за кермом, мої документи не хотіли, а хотіли Віталіка. Він показав, а вони: «Щасливої дороги, щасливо їдьте, ще приїжджайте до нас».
Та ясно.
А ми кажемо, обов'язково. Так що Яку іграшку давай кавалерці покажемо. В Макдональдсі кавалерка буде. Дивіться. Вона си вибрала іграшку, було три іграшки, Книжка.
Машинку.
У нас книжку зразу сказала ні. І си взяла машину.
Угу.
На що їй тої машинка?
Хай то буде.
Сі бавити будеш, так? Бавити будеш.
Я собі кавусю взяла, кавалерка, так кашляти почала, що взагалі. Не знаю, як я їхати буду, коли якось треба. Бачу, в машині не кашляла, тільки вийшла, все. Що то означає?
Та йде в машину.
Не треба зупинятися.
Угу.
Каву п'ю, їдемо далі.
Їдемо далі. Вас вітає Львівщина.
Ура! Ми практично вдома! Я зараз, кавалерка, тако приїжджаю в душ і просто лежу. Хоч з 15 хвилин.
Угу.
Вообще замучена. Дупа мене болить.
Чого?
Та як чого?
Сидіти?
Від того, що я сижу.
Ага.
Вообще така якась напружена вся. Ну, але хто молодець?
Ти молодець.
Все, ми в Стрию.
Та де ще в Стрию?
Стрийський район.
Стрийський район.
Мені все одно, ми в Стрию.
Ну.
Мені все одно, ми в Стрию.
Львівській області.
Знаєте, що круто в тому всьому, що Моніка собі ззаді лежить і просто релаксує.
Зараз я сижу.
А ти зараз, я перепрошую, Моніка вже не лежить, а вона вже сидить. Ще трошки, Моніка, Моніку зразу веземо додому. Мама вже бульйончик готує їй. Ну і як, кавалерка, виявляється, я вчора аж дзвонила до Ані, кажу: «Аня, на що, крім бульбочки, котлетки відбивної і бульйончика нічого не їсть?» Вона каже: «Галя, вона все їсть», каже. Напевне, каже, я не маю що робити, їй кожен день бульбочку, бульйончик і котлетку. Боже, яка дорога, навіть шлях.
Та дивися трохи на неї.
Та я дивлюся.
Ну.
Та я навіть на тебе не дивлюся, на телефон не дивлюся, дивлюся на дорогу. Така, типу, рівна, кавалерка, дорога, а такі ями, горби, що то просто, то просто. Важка дорога в Буковель, назад. Важко їхати.
Важко їхати на такій машині. Такій.
Важко їхати на такій во машині?
Ні, ну такі ще показую.
Ага. Манька сі бавить. Манька сі бавить, дитина сі бавить, ну най сі бавить.
Ми їдемо.
А ми їдемо додому.
Може хрипить дитина.
Вона змучилася. Пів дороги, кавалерка, стогнала. Ще довго, ще довго. Та я кажу, та поспи собі, розслабся, кажу. Та зараз приїдеш до хати і почнеться вулиця, двіжуха, та відпочинь собі. Відпочивай.
Аж Хрипить.
Стрий. Так, аж хрипить. Стрий проїхали, вона собі заснула, вже Дрогобич, зараз буде ще голосніше. Розумієте, кавалерка? Я слово на ще голосніше.
Та, що казала, що я ніколи не храплю. Віталік так храпить, а я не храплю ніколи. Але вже, кавалерка, з Божою поміччю нормально доїхали. Їдемо вже все, в'їжджаємо зараз в Дрогобич. До Катюші доїжджаємо.
Угу.
Йой, сила себе. Дорога вимотує так, що можна 2 дні тепер не сідати за кермо. Дупа болить. Від тої, курва, лазанки. Мене так руки болять, так крепатура, чи як ви там називаєте, кавалерка.
Угу.
Боже мій мене. А я до Віталіка кажу, та скільки воно ще мене то буде мордувати боліти? Ну, а що тебе так болить, то так болить. Я ж підтягувалася, знаєш, там руками.
Угу.
Та й воно болить, і воно тут вода руку піднімаю. Я тим спортсменам співчуваю. Ну його в баню. Та де би я спортсменкою була? Яка храпуша. Давай, давай, дитино, храпи. А? То здоровий. Ну що таке? Ти не повіриш, ми вже біля твоєї хати. Ну що? Зваєшся? Позвони до мами. Дзвони. Я трохи вийду, бо я мушу вийти, кавалерка, бо так ноги затекли. Ой, ноги.
Ми таки ніби нікуди не їхали. Такі зібрали речі.
Прогулялися собі так на пару, правда, на пару днів. Як воно, розказуйте?
Та що розказати?
Ну, з приїздом, ви молодці, та.
Та дякуємо, дякуємо, дякуємо. Я тут дивлю, нас нема, а речі сохнуть.
Ну, та.
Е? Файна людина, певне, це зробила, правда?
Та була тут одна.
Боже, дай Боженька здоров'я дав. Я така, Наталя, замучена, і ти рахуй, я туди і назад за кермом.
Та я бачу.
Дві зупинки робила і все.
Ти зараз рознесеш той чемодан.
Я до нього казала, я до нього казала, ні, ні, їдемо додому, бо я не маю сил.
Я розумію, що ти вже вдома. А що, ключів нема?
Я собі хочу лягти і мати чистий, чистий спокій.
І довго витягувати діставати підходить.
Все.
Але задоволені.
А, ясно.
Супер.
Ну, <laughs> я буду зараз завжди.
Чесно. То з приїздом.
Так.
І так хочу привітати тебе.
Ну, та, я бачу. Угу. Дома.
Знаєте що? Я тобі так само кажу, ходи сюди.
Куди? Бо знаєш, дівочко, я тебе повім тако. В ногах правди нема, є можливість, курва, сідай. Я, ти знаєш, я
Я це пам'ятаю, я цим користуюся.
Сідай, бо в ногах правди нема. А мене так дупа болить.
Та стільки в дорозі.
Я не дивуюся, що королева ніде не стає, коли їде. Я теж. Ми дві зупинки зробили, все. І то один раз ми йшли в Макдональдс, то, бо ми хотіли, мала хотіла. І друга, що в туалет захотіла, знаєш. І все. І я би тако, та де би я зупиняла? Вони хотіли ще, думали, в Яремчі зупинимося на добу, знаєш, там побудемо день. Я як то подивилася, я так кашляти. Я вчора, Наталія нині зайшла в Макдональдс. Я як закашлялась, скажи, Віталька. Я кажу, води, а то, курва, ні води нема, нічого, хоч бери, знаєш, пий ту воду з того. Я пішла в туалет, то бідна дівчина була в туалеті. Вона боялася вийти, вона думає, що там за і бекає, і кашляє, і натягується, і цього.
Хлоп кашляє.
А так желудок почав боліти. Знаєш, то підриваєш.
Угу.
Я мушу йти до того лора, нехай він дивиться, ну, знаєш, чи до якого лікаря. Казала Мар'яна, що до лора треба. А в нього все ж таки, видиш, як ти казала, хронічний той насморк. Як то це називає?
Гайморит.
Гайморит? Як я?
Гайморит.
А я казала геморой.
Ну.
Гайморит.
<laughs>
Гайморит.
І то зверху, а то знизу.
Гайморит. Ні, але я висновок зробила один: далека дорога то не моє є. То є не моє, я дуже вимучуюся. По-перше, мене панське хвороба почала турбувати мене.
Угу.
Я навіть Софії говорила, а Софія, прикинь, буде їхати теж в Буковель 5 годин. То взагалі жесть.
Ну, і ще далі.
Ну, але я би тако, я так хотіла вже додому, люди. Знаєте, кавалерка, всюди добре, відпочивати, все. По-перше, курва, Буковель такий дорогущий, я на його шлях трафила. Я купила вчора гербіон в Буковелі за 480 гривень.
Нічого собі.
480 гривень. І та в аптеці каже, ви знаєте, каже, то зараз так всі хворіють. Навіть та аптекарка говорила.
Ну, я новини читаю, що посилився, до речі, ковід.
Так.
Ну, висновок один: слідкувати за своїм здоров'ям.
Отак. А що ти, а як ти слід? От ти мені поясни. Я вчора як почула, що я кашляю, би не плювати бацили, ми вчора в номері сиділи цілий день. На вечір пішли з Машою, зустрілися і все. Ми сиділи в номері цілий день, щоб бацили не розбігли, не розлітали.
Не розмножувалось, все, добре.
Так. А люди, чихає дитина, кашляє, там багато хто.
Угу.
<coughs> Все,
Почалось, так?
почалося. Не дай Бог. Чи знаєш, що з машини не виходила, тільки вийшла з машини, зразу почала. Я ото й маю такий кашель противний, ну що я зроблю?
Ну, йди попий.
Я не, то не то, що